Якби кожна людина перестала тікати від моменту тут і зараз, повірте, все було б набагато простіше. Тільки із-за того, що людина не хоче брати відповідальність за те, що відбувається тут і зараз, за те, що вона не хоче дивитися на своє творіння, не хоче признавати те, що вона це створила, вона починає бігати в минуле або в майбутнє. І тільки в моменті можна змінити абсолютно все. Тільки в моменті можна усвідомити свою силу, тільки в моменті можна усвідомити своє призначення, тільки в моменті можна відкрити свої дари, прийняти свої таланти. Не десь там, через розум. Все, що відводить вас від моменту тут і зараз, воно все йде для розуму. Вся ваша сила, вона тут. І не потрібно нічого шукати десь зовні, заходити в лінійність часу. Часу не існує. Його просто не існує. І коли кожна людина усвідомить і запитає себе, що я хочу зараз, а що мені подобається, що я люблю, і виходячи з цього, почне робити певні дії, їй не потрібно буде нічого шукати, тому що вона буде знати, куди веде її поклик душі. Їй не потрібно буде підтвердження зовні. Вона просто буде це знати. Вона просто буде це відчувати. Тому не тікайте від моменту, тому що, тікаючи від моменту, ми потрапляємо в ілюзію.